Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку. Хто не підписався, ще підписуйтесь і коментуйте. Дуже приємно читати ваші коментарі. Зараз хочу показати вам оце. Зараз я знаходжусь в моїй фіалковій халабуді. Так, підписана на канал Теплиці Лідії Кононенко. У неї є одне відео, там вона говорить про, у цьому відео говорить про свою халабуду, так, про, про свою теплицю. І оце я, як заходжу сюди, так постійно згадую її слова, оці, як вона говорить. Моя халабуда. Оце я говорю, моя фіалкова халабуда. Дуже шкодую, що я не відкрила магазин, послухала свого чоловіка і не відкрила магазин. Зараз були б у мене полички, були б у мене лампочки, все б у мене було б. І дуже було б все к місту, а, к місцю, так. А зараз дивлюся, стаю, що, ну, дивлюся, що треба мені все це розсаджувати і ставити, і що у веранду туди, туди я вам показувала віконечко, що тут далі буду роз, розкладати. І зараз оце стою і дивлюся, я дуже, говорю вам, дуже шкодую, що я послухала свого чоловіка і не відкрила магазин. Дуже шкодую. Зараз побачите фотографії. Так, зараз покажу вам фотографії фіалочок, які я, ну, хочу виставити на продаж. І це я тільки, зараз тільки дві виставляю, а будуть ще попереду відео у мене, я буду вам показувати, що у мене є на продаж. Це я сьогодні цілий день на дворі, на городі, і зараз хочу вам показати фіалочки, які назву побачите у себе на екрані, які я виставляю на продаж. І, і пишіть, пишіть в Фейсбуці, пишіть мені е, там, ну, за, за відправку, да. І зараз ще побачите фотографію в себе на екрані, в якому стані приходить, приходить мій посадковий матеріал. Ну, е, в якому стані приходять мої ростинки до людей, які купують. Я хочу вам сказати, що дуже-дуже давно, коли я займалася фіалочками і продавала, даже, і відправляла Укрпочтою. Ви знаєте, що Укрпочта трохи довше, ніж Нова пошта.
І доходили в доброму стані рослинки доходили. І мені прислала одна жіночка, купила, ну, робила мені замовлення, я їй відправила. І вона мені прислала фотографію, в якому стані прийшли мої фіалочки, діточки фіалочок. І цю фотографію я вам хочу показати, ви зараз побачите. І пишіть в Фейсбуці і тут в коментарях, і ми з вами домовимося, я вам відправлю, не хвилюйтесь, все дійде дуже добре і не, не, не хвилюйтесь. І, і буду ще, ну, дуже вдячна вам за те, що купите, і буде рости у вас, ну, все, все дуже добре. Давайте будемо допомагати один одному. Ой, ось так, друзі. Ну ось, зараз поки так, поки таке не дуже довге відео. Я вам обіцяла показати одну річ. У мене буде ще декілька відео на городі, а потім я вже буду переходити до своїх рослинок сюди і буду тут знімати відео, а, і буду показувати вам, і хочу вам розповісти, з чого я починала. Дуже-дуже давно, з чого я починала, з, з, ну, з чого починалася моя колекція перша, так, і е, з чого все це було, і що вони у мене є. Щиро дякую вам за підтримку, коментуйте. Стрептокарпуси ще буду вам показувати, які у мене є на продаж. Попереду буде у мене відео. І піду відпочивати, бо втомилася я трохи. Відправлю вам без всяких там проблем, нічого такого не, не це не, не буде, ні, не хвилюйтесь, що дуже там, що упаковка там чи ще, чи ще щось, і все буде добре, все упакую і відправлю. Пишіть і питайте, буду відповідати вам. І все буде добре. Хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я, мирного неба вам. І хай вам щастить, вам була Оля. До зустрічі, мої хороші.